Дід Іван допоміг Тарасові потрапити до управителя маєтку Енгельгардів у Вільшані поляка Димовського. Цей чоловік був прихильним до Тараса. Хлопець якийсь час працював у нього у наймах як кухарчук і лакей. Димовський навчив його служити при панському дворі, навчав його польської мови, а головне, управитель Димовський рекомендував Тараса молодому Павлу Енгельгарду як кмітливого хлопця, що має здібності до малювання. Павло Енгельгард був позашлюбним сином дійсного таємного радника, мальтійського лицаря і сенатора Російської імперії Василя Енгельгардта, зросійщеного німця. сто шістдесят тисяч десятин землі на Звенигородщині дісталися Павлові у спадок від батька разом з покріпаченими людьми, разом з Тарасом Шевченком і його братами та сестрами. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року він вирушив до Вільна, де служив ад'ютантом тамтешнього генерал-губернатора. Енгельгард взяв із собою серед десятка іншої прислуги і підлітка сироту Тараса Шевченка. Кирилівка, Моринці, Вільшана, Лисянка, уся Звенигородщина на Наддніпрянській Україні – усе це була Тарасова батьківщина. Звідси Тарас виїжджав на невизначений час. Тут залишалася його рідня, брати і сестри, і його дід Іван. Тарасові тоді минуло п'ятнадцять років. Парубок був безправним рабом, мав чистити чоботи і набивати люльку хазяїнові та носити вбрання козачка, така собі декорація до панських покоїв.
Винахід кімнатних козачків належав цивілізаторам Задніпровської України, полякам, а інші переймали у них таку моду. В краю колись козацькому зробити козака ручним із самого дитинства – це те ж саме, що в Лапландії підкорити сваволі людини швидконогого оленя.
Дорога до Вільна була не короткою, через Смоленськ і Білорусь. Мандруючи із паном, Тарас крадькома зривав на поштових станціях зі стін малюнки, такі собі лубочні картинки із російського життя, і назбирав їх цілий скарб, щоб за нагоди копіювати. Через якийсь час весь панський обоз зупинився у Вільні. Ночами, коли пани спали чи бували у гостях, козачок Тарас влаштовувався зі свічкою і копіював назбирані у дорозі малюнки. Одного грудневого вечора, коли Енгельгарди поїхали у гості на бал, Тарас захопився перемальовуванням картинок зі своєї колекції. Цього разу його героєм був козак Платов. У домі все поснуло, за малюванням хлопець не помітив повернення хазяїв. Розлючений пан побив юного художника, потім віддав на екзекуцію до конюшні. Згодом Енгельгард помітив таки здібності свого козачка і став замовляти йому портрети своїх коханок, за що платив по карбованцю сріблом. Енгельгард збагнув, що його холоп у майбутньому зможе своїм талантом приносити йому прибуток. Очевидно, що після настирливих прохань норовливого Тараса господар все-таки віддав у навчання свого козачка. Припускають, що юний Шевченко у Вільні навчався у відомого художника Рустема. Коли юному Шевченкові виповнилось шістнадцять років, він вперше по-дорослому закохався. Дуня Гусіковська, гарненька полька-швачка, була старшою за Тараса. Дуня опікувалася хлопцем, прала йому білизну, прасувала краватки і манишки. Тарас уже не носив лакейської курточки козачка. У Вільні Тарас добре вивчив польську мову, бо був здібний до наук і мав чудову пам'ять. От із Дунею говорив тільки польською. Подробиць про цей роман, на жаль, не залишилось, та через багато років Шевченко запише у своєму щоденнику журналі.
Уві сні бачив церкву святої Анни у Вільні, і у цій церкві милу Дуню, що молилася.
Юному Тарасові Дуня снилася часто, але чи могла тоді доля з'єднати їх? Її, вільну дівчину, і його кріпака, раба. Що він міг запропонувати їй? Та й чи довгий час вони зналися? Близько року, ну, не більше. Закоханих розлучили обставини. Пізньої осені тисяча вісімсот тридцятого року у Варшаві вибухнуло польське повстання.
Павло Енгельгардт разом із своїм полком поспіхом утікав до Петербурга та й не встиг забрати із собою прислугу. Разом із челяддю Енгельгарда Тарас прибув до Санкт-Петербурга аж у червні тисяча вісімсот тридцять першого року.
Шлях на Московщину, далекий шлях, пани брати, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять, розказав би про те лихо, та чи то ж повірять.
Минуло півтора року, як Шевченко виїхав з України. Він уже був не підліток, а сімнадцятирічний юнак. На той час Павло Енгельгард вийшов у відставку і вів світське життя у Петербурзі, а Тарас знову став його лакеєм-козачком. Та юнак домагався у пана, щоб вчитися малюванню.
Якщо навчитися у цехового майстра, метикував Тарас, то можна було б в майбутньому заробити гроші і викупитися з неволі.
Після настирливих прохань Тараса Енгельгард вирішив, що колись зможе використовувати його як власного майстра чи вигідно продати. І нарешті законтрактував юнака на чотири роки з тисяча вісімсот тридцять другого по тисяча вісімсот тридцять шостий рік до цехового майстра Ширяєва. Новий хазяїн Василь Григорович Ширяєв у минулому також був кріпаком. Характер у нього був нелегкий. У Ширяєва Тарас спочатку фарбував паркани, підлоги і дахи, але майстер швидко побачив здібності хлопця і став залучати його і до більш відповідальних завдань. Найбільше роботи у Ширяєва завжди було влітку та ранньої осені. То був малярський сезон і сезон ремонтів у палацах та маєтках. Робота займала багато часу, проте білі петербурзькі ночі були для Тараса спасінням. Він непомітно тікав зі свого горища і малював у літньому саду скульптури. Змальовував грецьких богів і богинь, що прикрашали алеї парку.